Анька наварила вареничка, і ми його закатуємо в баночки. Коли ми розчищали територію, ми знайшли там великі кущі поричок і смородини. Ну, правда, воно все заросло, і ягод там було небагато, але якщо розчистити його, окультурити, там реально можна багато ягід збирати. Анька там позбирала трішки, ми закрили 3 банки варення поричок. Аня, ми всі дуже сильно зголодніли і хочемо їсти.
Зараз печу курочку, будемо їсти.
От що-що, але з жінкою повезло конкретно. Вона вміє готувати все. А які торти пече? Позавчора було день народження мого похресника і племінника. Вчора вони приїжджали в гості. Зараз покажу, що Аня напекла. Так, тут у нас тортик. Це все, що від нього осталося. Аня побачила, як в інтернеті робиться пастила, і каже, невже є гірше? А ну я попробую. І зробили таку от пастилу. Ну, правда, діти вже з'їли, але прикольна така вона вийшла. Поснідали смачненько. Спати захотілося зразу. Діти сплять, нам ще треба доробити відео, бо завтра нам треба його закидати, а воно ще в нас не готове. Анічка якраз займається монтуванням. Вона вже навчилася, тепер же сама монтує.
Ну що, малі повставали в 3 години. Лука поспав 2 години, а Адам поспав годинку. Ми, коротше, трошки прихворіли. Перше Лука, потім я, а після мене вже Адам. Сопельки, ніс заложений і горло мені пече, Луці не пече горло, Адамчику пече. Третій день. Ну так, трохи важко спати, голова болить мені постійно.
По гриби!
Після дощу гриби?
Да.
Різко так не можуть бути гриби, треба трошки зачекати. Ми пишемо на кришечках порички.
Супер-дупер корисно.
Ні, такого я не пишу. Лука приніс з двору горобина чорний. Сказав, що це буде дідові. Там же хочу собі його їсти. Йо-майо! Адам, ну що ти наробив? Якщо що, це був останній кусочок тортика нашого. На вулиці дощик ще йде. Доля нашого папуги ось така. Він там, якщо видно, на вулиці підвішений. Ще я вам розкажу таку трохи печальну історію. Адам, поки я тако буквально голову вниз опустила, біля нього сиділа, піднімаю голову, вже в нього в руках пір'я. Папушка повернувся до нього хвостиком, і з клітки пір'ячко виглядало. Адам його схватив. І оце пір'ячко він вирвав буквально штук 4-5 пір'їн цього довгенького хвостика. І тут я бачу через секунд 2-3, як з хвостика просто лється кров. В мене все похололо, серйозно. Але, на щастя, кров дуже швидко зупинилася, там вона виступила, і отак вона залишилася. Ми туди не лізли, тому що я боюсь, і ми залишили так, як є. На щастя, все нормально, все загоїлося. Поки що він у нас. Ми не знайшли ще поки хазяїна, може й не знайдемо. Позичили клітку, купили корм, і отак він у нас живе. Зараз іду я, напевно, годувати бульйончиком Адама. Ось такий бульйончик. Густіший, тому що він рідке. Він такого собі буде зараз плюватися.
Я, може, зараз ляжу на годинку-дві, мені дуже болить голова. Толік вдягнувся, я допомогла йому вдягнути малих, і вони пішли по калюжах. Зараз я дам йому камеру і піду, може, трошки приляжу.
Мама в нас трошки захворіла, тому ми без неї вийшли сьогодні гуляти на двір. Тільки що був такий сильний дощ, це дуже класно, тому що діти зможуть зайнятися своїм улюбленим заняттям. А яке в дітей може бути улюблене заняття після доща? Правильно, ходити по калюжах. Правда? О, перший пішов. Тоже? Адам, я не знаю, чи ти зайдеш в цю калюжу. Лука, вон як глибоко. Давай, ну ти попробуй. Легенько. Помаленько, ну не хлюпай, не хлюпай. О, бач, як ти зайшов? Давай, виходимо. Да. Вони це просто обожнюють. І вдома вже нема чим зайнятися. І вже думаю, хай буде невеликий дощик, але все рівно вийдемо на двір. Ми вже сьогодні в хаті і пригали, і скакали, і гралися, і їли, і малювали, все, що хоч робили. Я не знаю, що з дітьми можна взагалі цілий день робити в хаті. Вони її рознесуть. Тільки що послабився, знов сильний капає. Помаленько, не спіши. Отак. Топ, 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 топ.
Чучери.
Це вже третю неділю підряд іде дощ. Ну, правда, тих днів був слабший, а сьогодні сильний. Знов дощ став сильніший. Намокли. Капець, зараз сховались під накриття. Адам гайдається на гойдалці. Кітя, на ж тобі сапка? Ти ж на дворі дощ іде. Що ти будеш сапати нею?
Чорнобривці, знаєш?
<laughs> В таку погоду і на дворі сильно не розважишся. Сказав мамі, хай відпочиває. І щоб 2 години я її не чув і не бачив. Вона має піти і лягти спати. Якщо вона цього не зробить, то я на неї дуже сильно ображуся. Промокли до нитки, тому ми перемістилися в хату. І далі чупемо горіхи їмо. Да, мужики?
Да. Привіт. Ми чистимо горіхи. Ми чистимо горішки білці. Ми чистимо горішки білці. Мама захворіла і спить. А ми самі, без мами.
Да.
Ну що, я проснулася, мені Так погано, що це просто. Що я, Адам? Речі розкидає з шафи. Адам! Яке щастя, що <laughs> є таблетки. Я випила нурофену, і мене просто, як то, я не знаю, рукою зняло. Мені стало набагато легше. Навіть захотілося піти в будинок, позбирати яблучка.
Вирішили піти яблук назбирати на пастилу. І тільки вийшли з хати, була гарна погода. Так, дощ закінчився. Тільки в дорогу, знов дощара ліпить. Але вже вертатися не хочемо, зараз бігом дійдемо, назбираємо яблучка і буде Аня знов робити пастилу. Ура! Ми в цей дощ дійшли нарешті. Шукати.
Нарешті!
Тепер йдемо шукати яблучка.
Адам, сюди, сюди, Адам, сюди йде.
Ти з відром йдеш по яблука, да?
Папуля, капуля.
От гадська погода. Не люблю таких дощів, але є один плюс в цьому, що буде багато грибів, які ми підемо потім збирати після дощу. Оце ми яблунька в нас тут є навіть.
Я думала більше відро взяти.
Хазяїн вирішив, що у відрі в нас забагато яблук. З кілограма яблук вийшло десь 200 грам максимум. 200 грам пастили. Так, все, йдемо.
Там ще є того.
Давай ручку мені. Йдемо. Да, бери, якщо хочеш, йдемо. Давай руку. От. Всю дорогу йшов дощ. Як ми йшли до хати, збирали яблука, був дощ. Доходимо додому. Небо розвідниться, дивлюсь, там сонечко пробує виходити. Згадали, що у нас в колясці вже 3 дня лежать абрикоси, да? Ух ти, давай ну. Поки дали дітям дошку з крейдою, вони там собі малюють.
Стираємо.
Так, ну що, ми вже зварили кашку молочну дітям. Зараз діти вечеряють і спати лягають. Проголодалися, капець.
Яблука наші варяться, ми вечеряємо, діти сплять. Яблука варяться, вони потім перемелються на пюрешечку. Зараз ще домонтуємо відео і спати підемо потім. Не, можливо, ще серіал подивимося.
Блендером збила, коли яблучка розварилися, і зараз просто вже виварюю водичку, щоб водичка випаровувалася, залишалося саме пюрешка, то тоді в духовці сушитися буде набагато швидше. Сушиться вона приблизно від 3 до 6 годин. Цікава пастила тим, що її легко робити, яблучка підійдуть на неї і зелені, і переспілі, і трішки десь вдарені. Шкурку чистити не потрібно. Можна робити і малинову, і чорничну, смородина там з яблучком. Якщо ви пробуєте на смак, воно трошки кисловате. Я додала цукру, ложечок 3 столових.
Зараз Аня бере харчову плівку і викладає її на бляху. А зверху буде виливатися це яблучне пюре і висушуватися. Ось ця харчова плівка, а сюди зверху вона буде виливати яблука.
Так, Толя.
Нам треба це все розрівняти, щоб коли воно висохло, був рівненька така пластинка получилася, без горбиків, без нічого.
Так, ми бляхою постукали трошки по стільчику, і вийшла така, ну, більш-менш рівна, скажімо так.
Це все діло сушиться до 100 градусів. Точніше від 80 до 100 градусів, від 3 годин до 6 годин.
У нас вийшло 3 бляшки нашої пастили.
1, 2 і 3. До них заглядати, щоб не пересушилися. І головна задача – це зробити невеличкий такий отвір, щоб могла
Водичка випаровуватися.
Отака в нас вийшла пастила. Трошки тут поприліпали у нас краєчки, тому краще його обрізати. Отут вже вона пересушена. Треба робити, щоб вона була така еластична і не приставала до рук.